Я, Лихасенко Владислав, здобувач освіти дванадцятої групи за професією оператор комп'ютерного набору, офісний службовець, бухгалтерія Державного навчального закладу Мелітопольський багатопрофільний центр професійно-технічної освіти під керівництвом викладача фізики Бабаніної Тетяни Валентинівни підготував відеоматеріал демонстраційного експерименту за темою «Фонтан Герона». Фонтан Герона – це самостійно діючий пристрій, що забезпечує безперервний потік води завдяки тиску повітря, створеному рідиною. Фонтан Герона – гідравлічний пристрій, винайдений давньогрецьким винахідником і математиком Героном Олександрійським у першому столітті, який працює за допомогою сили тиску. Фонтан був описаний в роботах Герона Олександрійського, видатного інженера і математика першого століття нашої ери. Точна дата відкриття фонтану невідома, але його опис в книгах Герона свідчить про його знання гідравлики. Фонтан був заново відкритий в дев'ятнадцятому столітті, коли його принцип роботи був застосований в інших технічних пристроях. Будова і принцип роботи. Фонтан Герона складається з трьох посудин, розташованих одна над іншою і сполучених між собою особливим чином. Дві нижні посудини закриті, а верхня має форму відкритої чаші. В середню посудину наливається вода. Щоб фонтан почав діяти, наливають воду у верхню посудину – чашу. По трубці, що йде від чаші до найнижчої посудини, тече вода, стискаючи повітря у найнижчій посудині, що там міститься, а вода виштовхує повітря у середню посудину, де вже є вода. І таким чином під дією тиску вода за допомогою трубки виплескується в чашу. І так іде по колу. Фонтан Герона в дії. Друга модель. Візьмемо дві сполучні ємності з вставленими в них трубочками. Налімо трохи води у кожну з них, рівень води в ємностях та трубках однаковий. Додамо води, але різну кількість у кожну ємність і трубку. Система врівноважена. Тиск повітря в лівій та правій ємностях однаковий і вищий за атмосферний. Підріжемо праву трубку нижче за рівень води в ній. Надлишковий тиск у системі пожене воду назовні, утворивши фонтанчик заввишки. Модифікуємо конструкцію, щоб вода з фонтанчика збиралася в ліву трубку.
Фонтан працює. Вічний фонтан. Спрощуємо конструкцію. Трубка, з якої б'є фонтан, іде до самого низу. А по другій рідина зливається назад. Цикл замкнений. Закриваємо кришку. Запускаємо фонтан, додаючи трохи рідини в верхню посудину. Тиск повітря всередині посудини зростає та виштовхує рідину назовні. Але ж це не було б можливо, якби діаметри трубок були б однакові. Трубка, по якій рідина зливається вниз, повинна бути трохи більшого діаметра. Застосування. Фонтан Герона є чудовим інструментом для навчання принципів гідравлики і фізики в навчальних закладах. Його принцип роботи використовується в сучасних технологіях для створення системи автоматичного постачання води та інших гідравлічних систем. Також фонтан Герона може слугувати як засіб для збільшення вологості повітря у приміщеннях, може бути частиною ландшафтного дизайну, створюючи естетично привабливі водні елементи в садах і парках. Дякую за увагу!